Український уряд підвищив ввізне мито для іномарок із малим і середнім робочим об'ємом двигуна. Київ пояснює таке рішення необхідністю захисту інтересів вітчизняного автопрому. Українські виробники висловилися на підтримку цих преференцій. Інші учасники ринку певні, що зрештою нове мито ляже іще одним тягарем на гаманці споживачів. У Євросоюзі закликали Київ відмовитися від спеціального мита як такого, що протирічить духу вільної торгівлі.
У щасливого власника нової «Таврії» дорогою скінчився бензин, а до найближчої заправки ще кілометр. Кілька крапель палива із запальнички, і автівка знову рушає. Ось такою рекламою на початку дев'яностих намагалися звабити купувати вітчизняні малолітражки європейських автолюбителів. Тепер же Європу новинками українського автопрому не підкорити. І на експортних, і на місцевих ринках позиції українських автовиробників непевні. Виробники кажуть, імпортери заполонили весь ринок.
На сьогодні вже десять відсотків на ринку належить вітчизняному автовиробникові. дев'яносто відсотків – це імпортери.
Создалась тенденция, ну, практически, когда даже на внутреннем рынке Украины э, ситуация с, со сбытом нашей продукции, она стала критической.
Аби захистити вітчизняні автомобільні заводи, уряд оголосив про введення спеціального мита на ввезення іномарок.
Якщо ми зробимо все правильно, а захистимо свого товаровиробника і зробимо так, щоб ті автомобілі, які купував наш середній клас в минулому році, буде вироблятись, розроблятись і відбудовуватись у нас в країні, це буде набагато позитивніше для нас, для нашої економіки і для наших громадян.
Але і не всі іномарки подорожчають. Уряд призначив мито у шість цілих сорок шість відсотків від вартості автівки для двигунів об'ємом від одного до півтора літри і майже тринадцять відсотків для машин з об'ємом від півтора до двох і двох літрів. Саме у цьому сегменті мають конкурувати українські легковики. Автівки з більшим об'ємом двигуна спецподатком не обкладатимуть. Українських конкурентів для них немає.
Коли наші заводи запрацюють так, як як необхідно, з радістю пересів би на той автомобіль, автомобіль, який був розроблений саме в нашій країні.
Український автопром випускає продукцію з достатньо низьким рівнем конкурентоспроможності. Це об'єктивно. Ми можемо запитати наших громадян, чи вони хочуть придбати продукцію українського виробництва. Як правило, відповідь негативна.
Автоімпортери в один голос кажуть, що такий крок уряду не покращить перспектив українських автовиробників і заявили, що оскаржать його у суді. Серед їх рекомендацій українським заводам – просто робіть якісні автомобілі.
Чому у нас не просить допомоги авіапром наш, завод Антонова себе прекрасно почуває і не ходить, не циганить до верху, до Кабінету міністрів якусь допомогу.
Тому що вони конкурентно спроможні.
У Євросоюзі введення спецмита назвали незрозумілим кроком і закликали уряд від нього відмовитись, адже це встановлює додаткові торгівельні бар'єри між Є С і Україною, шкодить європейській економіці та й українським споживачам.
Висока ціна на автомобілі не в інтересах ваших покупців.
Is the price the Ukrainian consumer pays for this?
У мене виникає запитання, кого ви захищаєте – виробників чи ваших споживачів?
This is a question, uh, whom you protect. Do you protect the producers or you protect your consumers?
Я думаю, варто в першу чергу зважати на покупців.
I guess.
дві тисячі дев'ятого року уряд вже вживав подібних санкцій і збільшував мито для імпортерів, що призвело до подорожчання іномарок. Попит на продукцію вітчизняного автопрому тоді не надто зріс.
Український уряд підвищив ввізне мито для іномарок із малим і середнім робочим об'ємом двигуна. Київ пояснює таке рішення необхідністю захисту інтересів вітчизняного автопрому. Українські виробники висловилися на підтримку цих преференцій. Інші учасники ринку певні, що зрештою нове мито ляже іще одним тягарем на гаманці споживачів. У Євросоюзі закликали Київ відмовитися від спеціального мита як такого, що протирічить духу вільної торгівлі.
У щасливого власника нової «Таврії» дорогою скінчився бензин, а до найближчої заправки ще кілометр. Кілька крапель палива із запальнички, і автівка знову рушає. Ось такою рекламою на початку дев'яностих намагалися звабити купувати вітчизняні малолітражки європейських автолюбителів. Тепер же Європу новинками українського автопрому не підкорити. І на експортних, і на місцевих ринках позиції українських автовиробників непевні. Виробники кажуть, імпортери заполонили весь ринок.
На сьогодні вже десять відсотків на ринку належить вітчизняному автовиробникові. дев'яносто відсотків – це імпортери.
Создалась тенденция, ну, практически, когда даже на внутреннем рынке Украины э, ситуация с, со сбытом нашей продукции, она стала критической.
Аби захистити вітчизняні автомобільні заводи, уряд оголосив про введення спеціального мита на ввезення іномарок.
Якщо ми зробимо все правильно, а захистимо свого товаровиробника і зробимо так, щоб ті автомобілі, які купував наш середній клас в минулому році, буде вироблятись, розроблятись і відбудовуватись у нас в країні, це буде набагато позитивніше для нас, для нашої економіки і для наших громадян.
Але і не всі іномарки подорожчають. Уряд призначив мито у шість цілих сорок шість відсотків від вартості автівки для двигунів об'ємом від одного до півтора літри і майже тринадцять відсотків для машин з об'ємом від півтора до двох і двох літрів. Саме у цьому сегменті мають конкурувати українські легковики. Автівки з більшим об'ємом двигуна спецподатком не обкладатимуть. Українських конкурентів для них немає.
Коли наші заводи запрацюють так, як От як необхідно, з радістю пересів би на той автомобіль, автомобіль, який був би розроблений саме в нашій країні.
Український автопром випускає продукцію з достатньо низьким рівнем конкурентоспроможності. Це об'єктивно. Ми можемо запитати наших громадян, чи вони хочуть придбати продукцію українського виробництва. Як правило, відповідь негативна.
Автоімпортери в один голос кажуть, що такий крок уряду не покращить перспектив українських автовиробників, і заявили, що оскаржать його у суді.